Файним людям наше сердечне вітанечко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! А ще ми вам бажаємо здоров'я вашим рослинам. А щоб вони були здоровими, необхідно зараз докласти зусиль, щоб їх захистити від шкідників. Особливо зараз багато шкідників – це тля, попелиця. Тля по-російськи, багато хто саме так мені написав. І це у нас попелиця. До речі, і проти павутинного кліща теж треба попрацювати, тому що саме ці шкідники зараз просто знищують наші рослини. Що можна зробити? Треба дуже швидко це зробити. Є декілька препаратів, які можна використати. Це у нас хімічні препарати, якщо у вас є такі препарати: Конфідор, Децис, Каліпсо, Актара, Актара, Актара. Дуже добре про це знають агрономи, але ви зрозуміли, це препарати, якими ви можете от просто зараз, якщо у вас вони є, сьогодні ввечері обробити свої рослини, але вони знищать не всіх шкідників, а частина попелиці, яйцекладка залишиться всередині, тому що вони дуже хитрі, ці шкідники, і треба буде повторювати ці обробки. Тому ми використовуємо не хімічні препарати, а біоінсектициди. От ми використовуємо Скарада М. Але не у всіх є доступ до цього препарату, немає можливості його купити всім. Тому використовуйте інші біоінсектициди, вони є зараз в магазинах, я сама пройшлась по магазинах, є різні назви, різні підприємства, які готують. Але і цього немає у всіх. Але у всіх повинен бути доступ до тих овочевих рослин, які ви вирощуєте. І їх можна використати, як ми, до речі, до дві тисячі тринадцятого року використовували різні настоянки. І зараз ми вам розкажемо про ці настоянки, як приготувати. Перша настоянка, треба чекати три доби, а друга настоянка – це якщо ви сьогодні зробите, то ви завтра ввечері вже зможете обробити. Але вони дуже ефективні, і ми зараз вам розкажемо про них. Ось перша у нас настоянка, перший рецепт – часниковий настій проти попелиці та павутинного кліща. Беремо шістсот грамів часнику, зараз він уже виріс і у багатьох він є, свіжий, гарний такий часничок, з самих зубців почистили шістсот грамів часнику, подрібнили через часничницю.
Можливо, у вас щось інше є. Дуже-дуже треба добре подрібнити. Покладіть цю масу в трьохлітрову банку. Тепер беремо п'ятдесят грамів гірково-стручкового перцю. Теж подрібнюю, це минулого року такі червоні перчини є у кожного насіння, сам перець поріжте гарненько і теж відправляйте до банки. Візьміть окремо два літри води, закип'ятіть і поступово залийте в банку, перемішавши цю настоянку. Накрийте кришкою і встановіть банку в темне місце на три доби. Після закінчення цього терміну проціджуємо один літр настою і додаємо дев'ять літрів води. Перемішуємо і оприскуємо рослини. Гарненько купаємо рослини, результат добрий. Нам подобається, але треба через три-чотири дні повторювати, тому що будуть виходити ці малесенькі шкідники, продовжувати розвиватися. До речі, попрацюйте зразу ж із комахами, які переносять ці мурахи, переносять тлю і вирощують її. Але вона зараз так літає гарно, що не тільки комахи її розводять, а шкідники ці просто із рослини на рослину переміщуються завдяки вітерцю. Отож, у нас є така можливість зробити отакий настій, настоянку, і через три доби вже попрацювати. І ще у нас є одна, один варіант, і ми зараз про, про цей варіант вам теж розкажемо. Це добовий настій із часнику, теж проти попелиці. Отож, беремо триста грамів часнику, подрібнюємо і заливаємо десятьма літрами води температури повітря. Беріть відро пластикове і зверху, щоб накрити, перемішайте в воді ці триста грамів, дуже-дуже добре подрібніть. Часнич, часничниця її так називають, не знаю, як ще хто називає, у нас так. От цей часник подрібнений перемішали, накрили кришкою і завтра ввечері, це сьогодні зробили, а завтра ввечері проціджуєте, оприскуєте рослини ввечері. Проціджуєте гарненько через марлечку, тому що оприскувач буде забиватися. І цим настоєм обробили всі рослини. Треба повторювати, зараз от десять днів треба буде попрацювати, три, чотири, п'ять днів треба буде дивитися за рослинами і повторювати ці оприскування рослин. Дуже ж такий шкідник шкідливий, солодкий перець крутиться листочок. Та скільки вже ми прочитали ваших коментарів, що будь-яка рослина зараз і навіть ці бур'яни теж під ударом попелиці. І, до речі, не тільки попелиці. Це у нас дуже гарні, гарні настоянки проти майже всіх шкідників.
Що ж, ми вам розказали, це у нас є хімічні препарати, ми їх назвали вам Конфідор, Децис, Каліпса, Актара. І є у нас біоінсектициди, а також у нас є старі настоянки, які використовували ми до дві тисячі тринадцятого року. От ми, наша сім'я, ми використовували їх. І теж багато часто приходиться працювати, це вже не біоінсектициди, як ми працюємо вісім-десять днів, обробляємо рослини. Але це вихід. Сьогодні це може зробити кожен, хто має часник і вирощує часник. До речі, це всі мають цю рослинку. Використовуйте, будь ласка, ці рослини в допомогу проти попелиці та інших шкідників. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. На все добре, бувайте здорові, успіхів вам у цій справі.